Хороша новина для всіх любителів подорожувати інкогніто. Із першого січня залізниця продовжує продавати квитки без пред'явлення паспорта. Іменних квитків поки що не буде. Анонсоване Міністерством інфраструктури нововведення не набуло чинності з нового року. За словами касирів, залізниця готувалася до впровадження продажу квитків за паспортом, але з Києва не прийшло жодного підтвердження. Тож наразі залізничники видають безіменні білети.
До Львова сьогодні, що вночі оця електричка. Да, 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 да. Туди і вечором звідти же на ту ж електричку. Там. Да, да. Да, і звідти же теж третя.
Я думаю, що легше без іменних квиточків. І нам швидше працювати, легше.
Чому?
Якщо я можу оформити за день двісті п'ятдесят квиточків, то я думаю, якщо підуть прізвища, то сто вісімдесят. Так більше не оформиш, тому що треба правильність, набрати правильне прізвище, ініціали, щоб все співпадало, що в паспорті дані.
Укрзалізниця знову запроваджує реалізацію білетів за паспортом, щоб уникнути спекуляцій та корупції. Самі ж пасажири по-різному ставляться до практики іменних квитків.
Я вважаю, що краще без паспорта. Якщо в нас в країні таке є довір'я людське і так далі, а паспорт – це вже признак якоїсь поліцейської держави. Значить, удобно, людина тільки повинна, коли льготи мати, дати документ. А це во. А ці всякі шулери з білетами, вони що з паспортом, що без паспорту будуть. Тому що в нас народ страшно винахідливий.
Я думаю, з паспортом. Тому що є техніка безпечності, людина, яка їде з паспортом, вона зареєстрована. Ем, значить, якщо якісь кражі чи що, то проще звернутися до органів, і органи мають можливість знайти, звичайно, нечесну людину.
Я думаю, что без паспорта.
Чому?
Ну, у меня вообще с собой, допустим, нет сейчас документов. Придется сейчас идти домой, неудобно брать, возвращаться.
Продаж іменних білетів скасували у листопаді дві тисячі сьомого року. Тоді це зробили, аби спростити життя пасажирів. Залізничники очікували зменшення кількості скарг і конфліктів у поїздах через невідповідність прізвища або ініціалів у проїзних документах і посвідченнях особи.